Снігом навкруг все замете, ти не сумуй, краще радій, нічку святу, диво повір. Чарівна нічка свята, гості прийдуть,
Скільки можна цього божевілля? А ну йдіть геть! Досить грати!
Ніч ти повір.
Вітаю, містере Скрудже.
Вітаю.
Як завжди.
Ні, дякую, тільки каву і шматочок сиру.
Добре, з Різдвом.
Чайові це не для мене. Ненавиджу дітей. Ідіть геть! Боже, боже, таке ж божевілля. Нічого більше. Скільки можна цього божевілля, всі як наче зійшли з глузду з цим Різдвом, всі чекають чогось від мене. Хоч трошки тиші. І тут лише саме Різдво. Хто це? Хто це? Бобе, це ти? Чи хтось із сусідів? Чи, можливо, якісь жарти на мою адресу? Ану, забирайтесь геть!
Скрудж. Ебенезер Скрудж.
Хто? Марлі? Марлі? Це не може бути правдою. Ти помер як сім років.